Viktoriya Andrusiv. Поезії. Читає автор. Сьогодні я дегустую біль. Сполоханим заляканим ховрашком завмерло серце. Хоч і заплакане, але живе ще. Тяжко йому, тяжко. Колись то гупало, як наковальня, тепер спрацьованою більше мурахою. Колись життям ласувало захланно, тепер бо сите уже й соломахою. Колись розчинялося у мегаполісі, розтікалося каналізаційними жилами, і отак від апокаліпсису до апокаліпсису вкупі з скривдженим серцем жили ми. А тепер у малому, ні, дуже малому просторі воно не крикливо, а якось тихонько осторонь, як діти чужі, що спіють напрочуд хутко, як здоба в печі на дріжджах зважніла бухта. І я вже потроху зачала таки боятись, бо що, як краї занизькі, та й раптом збігне? Бентежна лава твердим антрацитом застигне, і нікому буде із попелу возрождатись. Або ж безтілесною мильною кулькою злетить і розчиниться десь у всеядному всесвіті, і там, на урані, завмре льодяною бурулькою, непрощене, нерозгадане, пропале безвісти.